Бася на зв'язку завжди. Різноманітні коти, вони дуже різноманітні. А-а. Наприклад, є котик стіна, а наприклад, є котик дерево, дуже дивовижно, але вже різноманіття. Любимо ми всі спати, коли втомилися. Так от, знаєте, на майбутнє спимо ми на ліжку котику. Ліжко — це котик. Ліжко — це котик. Хм, хм. Будинок — це котик. Получається, живемо в котику. Да, дивно. Мені теж так здається. Получається, живемо в котику. Живемо в котику. Звісно, е, вікно котик, картина котик і подушка — це котик. Але є один нюанс. Наприклад, сквіш в вигляді песика або щось, те, що в вигляді песика або іншої тваринки, це воно інша тваринка. І мін... От якщо намальовано на книжці песик, значить це песик. А от якщо на картині нічого не намальовано, або просто якісь картинки, це значить, що це котик. Зрозуміло, все, сподіваюся. І так, з іншими тваринками теж. Різноманітні коти. Наша одежа — це теж котик. Мені це, мені це більше всього подобається, напевно. Я ношу котики. М-м. Я ношу котиків. Це дуже круто. І всі решта теж носять котиків. Да, для тих, хто котиків не любить, всі предмети — це не котики, а для тих, хто обожнює, все це котики. Все це котики. Для тих, хто любить песиків, все це песики, все це песики. І багато тваринок, і багато тваринок. Різноманітні коти, вони такі мілашки. Різноманітні коти, вони такі мілашки. Мілі-мілі, мілі-мілі, різноманітні коти. Мій милий котик Бася, я його так люблю. І моя, ну, не знаю, чи моя, ну так, моя кішечка Миша, вона така мила, і всі котики різноманітні. Наприклад, Миша схожа на Леушку. Леушка — Машин котик, дуже цікава.
Вау, у нього розкраска. Ну, а у Бася просто білий і однотонний. Але вони всі милі і різноманітні. Є ще котик рижий, є ще кішка Сільва і багато різноманітних котів. Різноманітні коти, вони такі мілашки. Різноманітні коти, вони такі мілашки. Мілі, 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 різноманітні коти. Буває котик двері, буває котик троянда, буває котик квіти, буває котик кущ, буває котик так ялинка, буває котик стільчик, буває котик вода. Як це дивно б не було. Котик вода. І басейн котик є теж. В басейні котику котик вода. І ще є котик столові прибори. Кожен прибор особливий котик. І пеньок це котик. І рушник це котик. Ну, що в нас ще таке є? Камінчик це котик. Стовбур це котик. Ну, я не про стовбур. Я не про стовбур дерева. Ну, я про стовп, на якому ліхтарик. Дуже багато різноманітних котів. Різноманітних котів. І вони всі дуже-дуже милі. Дуже-дуже милі. Є котик гамак, є котик штора, є котик диван, а є котик стіл. Різноманітні коти, вони такі мілашки. Різноманітні коти, вони такі мілашки. Мілі, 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 різноманітні коти. Буває котик слайм, який ми всі так сильно любимо. Буває котик чашка, і це дуже круто. Буває котик забор, буває котик машина. Ми їздимо на котику. Коли настає ніч, з'являються зіркові коти, зіркові коти, котик, котик зірка, котик місяць, котик небо, а є небесні коти. Трава це котик. Яке ж різноманіття. І ще коврик. Яке ж різноманіття. Ну, і м'яч це теж і котик. Всі подумали, напевно, так, що їжа це теж котик, але їжа це не котик. Але інколи й котик. Пісок це котик. Ми дуже любимо гратися в ньому. А паутинь це самий страшний котик. Ага.
Ха-ха. Ха-ха. Номера це котик, земля це котик і багато чого ще котик. Все не назву. Дуже багато різноманітних котиків. Не можу все назвати і перечислити теж. М. Різноманітні коти, вони такі мілашки. Різноманітні коти, вони такі мілашки. Мілі, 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 мілі. Хм-хм. Різноманітні коти. Різноманітні коти, вони такі мілашки. Різноманітні коти, вони такі мілашки. Мілі, мілі, хм-хм. Мілі, мілі. Хм-хм. Різноманітні коти. На цьому я вже напевно і закінчу. Є шланг котик і теплиця котик. Ну а на цьому і ще є банка котик. Бася на зв'язку завжди.